І зараз ми будемо починати нашу першу панельну дискусію про виклики сімейно орієнтованого підходу в період пандемії коронавірусної інфекції. Будемо обговорювати цю тему в діалозі з Федором Лапієм, головою Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики. Щиро дякуємо вам, що ви долучилися. Я пам'ятаю той, той час, коли ми е, просто е, ну, якби в такій певній групі добивалися створення оцього наказу п'ятсот дев'яносто два про безперешкодний доступ в реанімаційні відділення. А, і він почав працювати, звичайно. Але потім прийшла, е, прийшла пандемія, і, і все зачинилося на якийсь час. І саме от про ці проблеми ми будемо зараз говорити з вами. Е, вітаю вас, перш за все.
Вітаю вас, вітаю, друзі, дякую за запрошення.
Та, і, знаєте, коли е, прийшла пандемія, для всіх нас, для всіх, для пацієнтів, для лікарів, для взагалі всіх громадян всієї, напевно, планети, це було таким шоком. І, і в якийсь момент все зачинилося, на дверях була табличка «Пандемія і відвідування заборонено». І е, я працюю в лікарні, отже, я спостерігав за тим, як перші місяці е, все це, ну, просто сприймалося природньо, як лікарями, так, так і пацієнтами. Але час проходив, ми маємо вже майже два роки, живемо в нашій країні в цих обмеженнях, і е, батьки почали ставити запитання, ми хочемо бути разом з нашими рідними, і як нам це забезпечити? І, е, і хтось зачинився, і, можливо, і досі не відчинився, я не знаю точно, а, а хтось навпаки відчинився вже і діє так, немовби, як вже все завершилося, хоча, як ми бачимо, ще нічого не завершилося. Отже, як все-таки допомогти родинам? Ми зараз говоримо про сімейно орієнтований підхід. Ми знаємо, що є небезпеки, ми знаємо, що є пандемія, але, але є родина, і родина хоче бути разом. І ми бачимо позитивний вплив родини на лікування і одужання. Як же забезпечити все це, щоб це було і безпечно, і можливо?
Складне питання, навряд чи хтось надасть єдину правильну відповідь, а якби ще знати, як, яка вона правильна. Але навряд чи буде єдина відповідь. Але я б, мабуть, почав з того, щоб схитрив би. Поясню. А краще в лікарню не потрапляти.
І це один з тих моментів, який я відстоював на початку пандемії, коли з'явилася вакцина проти ковід дев'ятнадцять. Коли виникали питання, чи потрібно вакцинувати людей з інвалідністю, які перебувають вдома, і вакцинувати тих, хто за ними доглядає. Відповідь так, тому що що ви будете робити з цією людиною, яка буде госпіталізована і до якої доступ рідних буде обмежений. Ми прекрасно розуміємо, що медичного персоналу бракує, і навряд чи він зможе так само доглядати, як це роблять рідні. Ми тоді ще в квітні місяці прийняли рішення, що коли мова йде про вакцинацію маломобільних верств населення, ми вакцинуємо і їх оточення. І, на превеликий жаль, дуже часто це ігнорувалося лікарями, які безпосередньо з ними контактують. І пояснювали про те, що а, їх оточення – це не лише рідні в їх сім'ї. Бо дуже часто таку гуманну місію виконують сусіди. Я не зможу піти купити хліб для людини маломобільної, не зможу я купити памперси, не зможу забезпечити паліативну допомогу вдома, коли ми говоримо про сусідів, сторонніх людей, які доглядають за цими людьми, але ми зможемо їх провакцинувати для того, щоб вони могли піти в магазин, купити хліб, купити памперси, перевернути, перестелити, доглянути і уникнути госпіталізації, в тому числі, коли виникає питання, а психічно хворих куди госпіталізувати з ковід дев'ятнадцять? Їх потрібно захищати так, хто їм забезпечить догляд в реанімації або в лікарні, доступ. Тому я би говорив би е, про інший акцент. Як зробити так, щоб зменшити кількість госпіталізованих пацієнтів. І таким чином, а. розвантажити стаціонари, б. зменшити навантаження на медичний персонал, щоб було більше рук, які б могли доглядати за цими пацієнтами. І тоді було б легше, мабуть, вирішувати, чи потрібно мати доступ тим, хто а, може доглядати за рідними. Ну, моє переконання так. А, звичайно, не так, як ми бачили, коли знімали телесюжет, або, на превеликий жаль, буває в лікарнях, коли показують маска а, на підборідді, а маска а, в кишені. Я зараз її зняв, тому що ну, є відстань, і, в принципі, я говорю, мені незручно. Але це те, що повинні, знову ж таки, інструктувати самі медичні працівники, коли допускають рідних. Ми прекрасно розуміємо, що це та інфекція, яка передається від людини до людини. Значить, що потрібно? Мати певні бар'єри для того, щоб не наражати на небезпеку інших людей і захищати себе. І таким чином це дійсно те, що може покращувати як перебіг захворювання, так і наслідок хвороби. Але робив би акцент на тому, як зробити так, щоб у нас не виникало таких проблем, щоб їх було менше, з тим, щоб думати, що робити з доступом до пацієнта рідним.
Дякую. А, але справа в тому, що ну, ми працюємо вже в лікарні і хочемо ми того чи не хочемо, але ми стикаємося з пацієнтами, які до нас вже госпіталізовані. І, і ми маємо пацієнтів, в тому числі із підтвердженим ковідом, які знаходяться, наприклад, у відділенні інтенсивної терапії. І коли батьки мають, ми намагаємося забезпечувати доступ для них, яка може бути порада для них? Адже були певні правила, створювалися для того, щоб якщо вони контактують зі своїми рідними, щоб вони, ну, ніяким чином не контактували з оточуючими. Але, наприклад, у відділенні інтенсивної терапії не забезпечені такі умови, щоб, наприклад, мама дитини могла там перебувати постійно біля своєї дитини, не може забезпечити якихось там гігієнічних процедур, можливо, ночівлю і все, але має доступ до дитини, яка є, яка має підтверджений ковід. Які рекомендації для, для таких батьків?
Ну, наразі, знову ж таки, повертаючись до того, що мені болить, до вакцинації. Ну, вакцинація є доступною зараз для всіх. І про це, звичайно, треба думати наперед. Контакт з інфекційним хворим – це не протипоказання до вакцинації. Батьки так само важливі для дитини, і батьки повинні бути біля дитини, а не перебувати в реанімації. Бо, звичайно, їх можуть замінити з точки зору відвідування дитині якась, якісь рідні люди, небайдужі люди. Але ж ми розуміємо, і я пам'ятаю ті часи, коли госпіталізували дітей без мам, і, чесно кажучи, це було страшно. Я не міг зрозуміти, як молодий лікар, чому не можна госпіталізувати, перебувати мамі з дитиною, бо ніхто не догляне дитину краще за маму. Я пам'ятаю свої молоді роки, в, коли в стаціонарі дитина прив'язана в реанімації, при тому, що вона в свідомості, вона плаче, а маму не допускають. Ну, звичайно, це певне культурне середовище, бо я так само вважав, що, можливо, так правильно. Але коли дитина була з мамою, то, в принципі, дитина була спокійна, мама за нею доглядала, мама їй читала книжки, це було набагато все краще, ніж залишати одну дитину прив'язану до ліжка, бо, звичайно, зрозуміло, що вона буде собі в свідомості виймати катетери, перевертатися, сідати, і з мамою це легше. Так само і тут. І знову ж таки, я думаю, що акцент ми повинні робити на те, що ваша допомога рано чи пізно може знадобитися вашим рідним.
І подумати про те, щоб ви не хворіли тяжко, ви прийдіть зараз на вакцинацію, бо потрібно час. Ми розуміємо, що історія з пандемією на сьогоднішній день не закінчилася. Справа не лише в омікроні, а справа в тому, що ми ще й не вичерпали потенціал навіть дельта-варіанта вірусу. І те, що зараз у нас є трошки передишка, ну, не означає, що ми повинні вже розслабитися. А як забезпечити? Ну, власне кажучи, так як ми, лікарі, маємо а, можливість контактувати з пацієнтами, і коли мене, мене питають, а чи ви хворієте, чи ні, я кажу, знаєте, у мене більше шансів підхопити де-небудь в громадському транспорті насправді. От якщо я дотримуюся правил, то а, це є фейк, це є міф, це є неправда про те, що лікар в інфекційному стаціонарі повинен перехворіти всім, на що там пацієнти хворіють. Для того, щоб не хворіти на дизентерію, потрібно мити руки до і після пацієнта. Тобто, бо інфекція передається фекально-оральним шляхом. Для того, щоб не хворіти на повітряно-крапельну інфекцію, потрібно так само дотримуватися масочного режиму, дистанції, мати захист слизових для того, щоб не захворіти. Звичайно, це не стовідсоткова гарантія, але це далеко не правда, що лікар повинен перехворіти всім тим, з чим він зустрічається. Ну, звичайно, він буде це робити, коли він не миє руки, забуває це робити, коли він нехтує режимом інфекційного контролю, ну, тоді він, власне кажучи, і в зоні ризику. І а, перебуваючи в професійному товаристві, спілкуючись з госпітальними епідеміологами, а коли розслідувалися випадки, чому хворіли медичні працівники на ковід дев'ятнадцять, коли мова йшла про летальні, в тому числі наслідки, відповідь була банальна і проста – нехтування правилами інфекційного контролю. От і все. Спільні зони в ординаторській, кафе, або начебто ми тут спілкуємося, ми не біля пацієнта, тим не менше ми розуміємо, що ми один для одного можемо представляти так само небезпеку. Тому тут задача для е, виконання, вона не лише для пацієнтів, а й в цілому для медичних працівників. І це є задача більш сильна, яка стосується додипломної освіти, післядипломної освіти, бо, як правило, ми всі переймаємося, чи ми змінили халат, але ж не в цьому справа.
Так. А, але я хотів би уточнити, я просто знаю, що частина лікарів, або такі певні були правила про те, що якщо, наприклад, дитина Лікується в лікарні, можливо, з якимось, із якоюсь іншою проблемою, але при цьому є інфікована і підтверджена ковід дев'ятнадцять, наприклад, я знаю, у нас поступали пацієнти там на хірургічне лікування, там, на, наприклад, з гострим апендицитом, але при поступленні в лікарню вони тестувалися і в них виявлявся підтверд... позитивний тест на ковід дев'ятнадцять, хоча якби симптоматики не було. І ось мама доглядає за цією дитиною, і було таке правило, що або хтось говорив про те, що якщо мама вже біля дитини, то вона не може там виходити з лікарні чи десь там контактувати з іншими. А ви зараз говорите про те, що якщо, наприклад, батьки вакциновані, якщо вони подбали про це і, і, і мають повний курс вакцинації, вони, ну, на яких умовах чи, чи можуть вони вільно залишати, наприклад, лікарню, повертатися додому, знову приходити до дитини, яка інфікована або має позитивний.
Тут я би пояснив щодо вакцинації. А, чи вакцинація впливає на поширення вірусу? Так, впливає. По одній простій причині. А, той, хто вакцинований, меншу кількість днів виділяє вірус. Той, хто вакцинований, в меншій кількості виділяє вірус. Будь ласка, не плутайте з ер ен ка. Ми говоримо про вірусну частинку. Тобто вакцинований, він менш заразний. Звичайно, можна було б подолати пандемію набагато швидше, якби б до людей це легше доходило. Тому, коли я вкотре чую про те, що не з вакцинації потрібно починати, а з переривання механізмів передачі вірусної інфекції, я кажу, ну подіть, поясніть це людям, які торгують на базарі. Не всі медики це роблять, вже не говорячи про пересічних українців, які їздять в транспорті, які торгують на базарі, які ходять на роботу, в офісах, де є умови для передачі. З точки зору е, того, що мама буде залишатися здоровою е, і зможе доглядати за дитиною, я би саме з цього підходив. Чи можна її залишати лікарні, якщо вона ковід-позитивна, я б сказав би ні. Я не впевнений з точки зору того, що вона буде дотримуватися або свідомо ставитися щодо інших людей. Бо є люди в лікарні, в коридорі, які можуть виходити, і вони імуноскомпрометовані, у яких ефективність вакцинації є нижчою, які можуть нехтувати вакцинацією, бо їм так порадили, що вам при вашій онкології вакцинуватися не можна. Наприклад, і ми розуміємо, що це контингент, який може мати тяжкий перебіг ковід дев'ятнадцять, буде потребувати госпіталізації, займати ліжко.
І тут ну, говорити про індивідуальний підхід можна було би, якби я, ну, займався би популізмом. Бо, знаєте, це коли говорять індивідуальний підхід, я кажу, за яким принципом ви можете визначати ай к'ю у людини, наскільки вона буде вас розуміти. Для того, щоб які, де, де взяти ці критерії. Що ця мама дійсно свідома того, що вона може вийти в аптеку, але маска має бути на ній, вона повинна тримати дистанцію, вона повинна вимагати від інших, відійдіть від мене на півтора-два метри. Вона буде вимагати провітрювати приміщення. І я чомусь впевнений в тому, що більше все ж таки батьків не будуть про це думати з кількох причин. А. Не дуже свідомі. Б. Все ж таки вони більше будуть переживати за свою дитину, їхня голова, думки будуть зайняті здоров'ям її дитини, станом її дитини, і вони не будуть звертати увагу ні на свою маску, ні на чергу, ні на дотримання дистанції. А, бо інколи, Павло, я думаю, ви погодитеся, бо ми то звикли, і я звик автоматично це робити, але часом а, буває, ідеш, думаєш про свої речі, і потім раз оглянувся, ти в метро, от, і ти щось не відчуваєш на собі масці. Ну, і ми розуміємо, що ми як люди можемо мати такі помилки. А ми хочемо зменшити кількість тяжких хворих, ми хочемо зменшити госпіталізацію для того, щоб система витримала і могла надавати всім однакову допомогу. Тому ми повинні вдаватися до певного можливого обмеження примусу, знаходити золоту середину, аби сказати: окей, ви повинні перебувати з дитиною, Б, чи можете ви відвідувати, наприклад, громадські місця, перебуваючи в позитивному статусі щодо ковід дев'ятнадцять, тут в мене є сумніви. Я не є категоричним ні, але маю сумніви в цьому. Тому що ми прекрасно розуміємо, що має бути близький контакт. А, а от я це розумію, і якби я був би позитивним, а я був позитивний, я був на самоізоляції, да, до негативного результату, але навіть при тому, що до, що після, я все одно ношу маску, перебуваючи в громадському місці. Питання. Відсоток людей в Україні, які готові це дотримуватися. Відсоток серед пацієнтів, які готові це дотримуватися. Чи не призведе це до поширення вірусу, до навантаження на систему охорони здоров'я? Тобто знайти баланс, мабуть, це одна з задач, яку намагаються вирішити зараз країни в умовах пандемії.
Так, і, і в цьому є, і є виклик, тому що я можу сказати, наприклад, за лікарню, в якій я працюю, ще до пандемії вона, наше відділення було переобладнане таким чином, що є індивідуальні палати. І, наприклад, дитина може бути з мамою постійно, мама має можливість і помитися, і можна їй принести, і там є де поїсти, і все, і вона може перебувати. Але є такі відділення, де, де не обладнані для індивідуально, де не може мама залишатися постійно, наприклад, двадцять чотири години своєю дитиною, а дитина, наприклад, є, є позитивна, є інфікована на ковід дев'ятнадцять, хоча мама може бути, може бути здоровою, але вона контактує. І батьки хочуть відвідувати, але от саме оця проблема буває стає перешкодою. І це вже тягнеться довгий час, і, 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 це, і це виклик, і, і як вирішити його.
От, якщо дитина позитивна, то скоріше за все і мама позитивна. Або була, або є на даний момент. Ми розуміємо, що в умовах сімейного контакту, а якщо один позитивний, значить всі інші плюс-мінус кілька днів стають позитивними. От, а, інша справа, як захистити інших, як захистити медичний персонал. Медичний персонал повинен дотримуватися правил інфекційного контролю. Від інших людей ми можемо вимагати це через інформування і пояснення. Ми розуміємо, що не до всіх доходить. Ну, я, вибачте, говорю вульгарно, але а, ви розумієте, про що я говорю. От, а, тому тут, якщо виникають такі ситуації, мабуть, і задача, в тому числі медиків, можливо, і лікарів сімейної медицини, ну, доносити це, тому що одна з проблем з вакцинацією в Україні в тому числі, це є недовіра до медиків в Україні. Я не говорю про те, там, хто правий, хто не правий. Я абсолютно не пристаю на думку, що всі наші проблеми в Україні з вакцинацією – це антивакцинальна кампанія. Ні. Абсолютно тут засоби масової інформації ні до чого. Це в основному проблеми з медиками і те, що ми бачимо через засоби масової інформації, через лідерів думок з медичних працівників. Власне кажучи, це є основна причина тих проблем, які ми маємо в Україні, в тому числі і донесена того, як попередити інфекцію. Не часник, не цибуля, не вживання цинку або що-небудь попереджають ковід дев'ятнадцять, попереджає відстань, попереджає маски, провітрювання, чисті руки, про які ми говорили ще і до ковід дев'ятнадцять, тому що це є чотири, я б сказав би, таких основних стовпа профілактики застуд, не морозиво, Не холодна вода, а от, або що-небудь інше, а, да, або протяг, а, а ці чотири стовпи, які нам потрібно буде ще дуже довго а, втілювати в життя або дійсно зменшити захворюваність серед дітей. Але ж ви самі знаєте, як часом лікарі говорять про те, що ви а, захворієте через протяг або ще щось.
Так, я можу підтвердити з того, що ви сказали про те, що побудова таких довірливих стосунків, вона допомагає в тому, що пацієнти починають більш відповідально ставитись до того, що ти кажеш. Тому що так, я зі свого досвіду можу сказати, що ти можеш пояснювати батькам, що потрібно вести себе так і так, коли ви виходите там за межі відділення, але, але потім, як тільки вони вийдуть, ти можеш бачити, що все це ігнорується. Але, але коли відбувається комунікація і є довіра, коли довіряють, тоді навіть звичайні твої поради, вони стають більш авторитетними, і, і люди починають якби більш відповідально ставитися до того, що ти кажеш.
Я погоджуюся, в принципі, ми про це й говорили, але знову ж таки, мабуть, тут має бути консолідована думка медичної спільноти, бо я зараз не маю амбулаторних консультацій, я консультую лише в стаціонарі, коли приходиш в палату, перше, що я роблю, мама, вдягніть, будь ласка, маску. Я не знаю про її статус, але вона з дитиною. От. А, і окей, а вона повинна це робити автоматично, як тільки заходить медик. Але я бачу, що і медики це ігнорують і не нагадують про це пацієнтам. От, і ми говоримо про те, що вона може бути без симптоматики, але вона може виділяти вірус, але я хочу, не те, щоб я хочу, мені потрібно завтра бути на роботі. От, а я би залишився би краще вдома, але я розумію, що мені потрібно бути на роботі, проводити консультації, є певні функції, які я повинен виконувати. І в даному випадку це те, що, знову ж таки, медики повинні нагадувати. А мама може не довіряти тут медику. Вона може вірити в конспірологічні теорії і мати свої пояснення виникнення і передачі SARS-ков два, збудника ковід дев'ятнадцять. Але якщо це робити консолідовано разом з медиками, я думаю, що це би дійшло би до автоматизму з точки зору інфекційного контролю. Тож тут, мабуть, нам, медикам, в першу чергу потрібно про це нагадувати, коли ти йдеш по стаціонару, коли ти спілкуєшся з пацієнтом, казати: вдягніть маску на рот і на ніс.
Повністю погоджуюся з вами, але разом з тим, працюючи в лікарні, в колективі медиків, я можу сказати, що, знаєте, є таке відчуття, що з'явилася певна втома от від, від цього, ну, загалом від дотримання, можна сказати, якщо можна так сказати, цих правил, від цього. І е, інколи спостерігаю за людьми, які, ну, взагалі дуже ретельно всього дотримувалися, і вони менше дотримуються, і немовби втомилися від цього. Від цього. Як, якщо ви можете сказати таким колегам, скажімо.
Деякі моменти, звичайно, вони, мабуть, на рівні автоматизму. Я просто взяв собі за правило, якщо ми говоримо про кран, я завжди роблю це ліктем. Будь-де. А я взяв собі за правило ліктем відкривати ручні двері. Я не параноїк абсолютно, я думаю, ви про це знаєте. Але тим не менше, я взяв собі за правило чихати ось так, якщо вже не можу стриматися. Я взяв собі за правило, знову ж таки, так само зачиняти двері, руки тримати в чистоті, заходячи в палату, питати у мами, де у вас мило. Часом мама навіть дивується, що підказує мені, що це рідкість, коли лікар питає, де у вас мило, для чого, щоб помити руки, бо мама починає думати, спитав, на, і сказав, ага, десь там. А, і тут я би про втому, а, якось роки три, мабуть, тому я їхав і а, побачив військового, який стояв на дорозі. Я завжди підвожу військових. І а, я зупинився, куди вам? Кажу, в Київ. Окей, з'ясувалося, що це кіборг. Він з дев'яносто п'ятої бригади. А він був в ті гарячі дні в Донецькому аеропорту. І поки ми з ним їхали десь дві години, звичайно, спілкувалися, обговорювали про речі, які йому болять. І якраз от Павло до цього порівняння про втому, він казав, коли ми приїхали, в перша ротація була в Донецький аеропорт, ми три дні не могли їсти, нас нудило. Чому? Бо у нас був страх, ми пригиналися, ми ховалися, а ми боялися будь-яких пострілів. Через три дні ми вже відновили апетит, відновили сон. Через тиждень ми припинили пригинатися, ховатися, тобто ми почали втрачати оцю обережність. А в чомусь стабілізація, вона добра з точки зору апетиту, сну, відпочинку, а щоб, бо втома – це інша, а зворотня сторона цієї медалі. З іншої сторони, втрата обережності теж саме стосується і медиків. Та втома, вона призводить до втрати а, своєї обачливості. І а, втома, якщо ми говоримо про виснаження, вона так само призводить до певних опускання рук, Можливо, самонадії про те, що ну, я ж не захворів досі, або я перехворів легко, я не обстежувався, і віра в те, що в мене міцний імунітет, а нам, на превеликий жаль, дуже часто це нав'язують, ще будучи студентами, про те, що ви повинні загартовуватися, щоб мати міцний імунітет. Друзі, ні, загартування – це дуже добре, але це не має стосунку до міцного імунітету. Цибуля – це дуже добре, але це не має стосунку до міцного імунітету. Так само, як часник, хіба що рятує відстань от, від джерела інфекції. Але, тим не менше, такі нюанси, які, на превеликий жаль, мають і багато медичних працівників з вищою освітою, вони роблять, мабуть, багатьох лікарів, медиків заручниками того, що не маючи певного автоматизму, а втома дається в знаки, і ти починаєш втрачати певний контроль при контакті з пацієнтом.
Ну, і це однозначно відбувається і на пацієнтах, які, які дивляться на нас і, і говорять, ну, якщо лікарі так роблять, то, то, то чому, чому нам так не робити? А я дуже дякую вам.
Я все відповів?
Можливо, є запитання з залу, то ми, ми ще вислухаємо. Якщо...
Ну, сьогодні має начебто з'явитися наказ про додаткову дозу для імуноскомпрометованих.
Дякую. Дуже дякую вам за розмову, дякую за ваші відповіді. Дякую, що в своєму графіку знайшли час завітати до нас. Нехай вам щастить.